Всім привіт! Вибачте, що так довго не було відео, просто почалося навчання, у мене дуже великий завал був по уроках, тому я не міг ні знімати, ні виставляти відео. Ну, тільки як знайшов можливість, зразу для вас зняв відео. Тепер я хочу вам повідомити, що відео будуть виходити раз в тиждень, орієнтовно десь в п'ятницю. Скільки годин, не можу обіцяти вам ніяк, тому що залежно, як буде грузити YouTube відео. Чи велике навантаження, чи ні. Ну, сьогодні я буду грати гру під назвою Build a Plane. Так, що в нас тут щось додали нове? Так, да, я бачу, що пододавали. Це що таке? Якесь пальне. Прикольно. Мінус тільки що зробили, тепер що треба певну дистанцію пролетіти, аби купляти, ну, певні речі для покращення літака. Ой, вже зразу забув, як керувати. А, до речі, це ж в мене ще тут на літаку стоять залізні блоки, які ж почти не бояться, ну, ударів. Треба буде більше їх поставити, бо я ще в попередньому відео планував взагалі повністю літак почти зробити з них, але не вийшло. Так, що там? Давайте ще купимо пропелер, топливо, металеві блоки якраз купимо, щоб були на всякий випадок. Так, давайте пропелер покладемо. Мені ще треба два пропелери. Що зможу, то треба буде купити. А металеві блоки давайте сюди покладемо їх. Або якщо врізався, щоб не зносило мені зразу пів літака. Давайте зразу протестуємо, да, все, все, все. А, ну ладно, <laughs> врізався, то врізався. Так само я бачу, нас додали якісь квести зліва. Можна ще сейвити слоти. Цікаво, що це таке. Ну, сейв, наскільки я розумію, це ти можеш будувати один літак, зберіг, переключився на інший слот. Ну і там, типу, переключатися. Якісь у нас є. А, це за робукси. Зрозуміло, преміум магазин якийсь. Ага, тут у нас такі є тільки фарба. А, ну да, тут квест різні. Так, давайте ж подивимося, щось ще є, да. Топливо є. О, якийсь квест виконав. А, я гроші получив. Не знаю скільки, але получив.
Так, ну, полетіли ще. Я хочу побити свій рекорд по дистанції. Так. Літаємо. Заробляємо гроші. Хочу я побити свій рекорд, але я вже не пам'ятаю даже, скільки в мене була рекордна дистанція. Нібито 10 тисяч чи скільки метрів. Зараз, до речі, подивимося, якщо я долечу. До речі, топливо нібито стало менше чуть більше. Ні, не 10 тисяч. Да, ні, видно, більше було. Бо в мене не збільшилося. Там ще так само на спауні є якийсь портал, я пробував, але він треба пролетіти 70 тисяч, типу, дистанції. Тоді він відкриється, щось там безкоштовне. Я не знаю що, ну. Може якісь бути двигуни чи ще щось. О, все, рекорд. Видно, тільки 16 тисяч був рекорд. А, обережно. Хух. Пролетіли. І мій новий рекорд скільки буде? Буде 24 тисячі, видно. А ні, навіть більше. 25 буде. Прикольно. Ні, таке 27 тисяч. Я отримав якийсь квест. Я не розумію, що це якісь крафтити, але це за робукси, це щось треба. Це можна відкривати якісь. Да, такі 70 тисяч треба дистанції. Так, що там ще є такого дуже цікавого? Кладемо. Все, полетіли. Значить. Обережно. От дуже щось нібито стало важче цей керувати. Але не знаю, може це мені стало трошки важче керувати, а може справді чуть поважчили таку систему керування. Ой. До речі, металеві блоки таки ламаються, але менше. Якісь квести показують, що виконав, а я не виконав. Ну, ладно, може видно, зависло. Пальне то швидко тратиться, але мені його нібито вистачає трохи. Я хочу побити свій рекорд. Ой, не рекорд, а типу 30 тисяч пролетіти, аби відкрити нові деталі в магазині. Ну, і це буде мій новий рекорд. Так, що в нас є пальне? Всякі двигуни.
Ну, все. Так, полетіли. У мене, до речі, грошей багато трохи доволі. 17 тисяч. Як не як. Цікаво, одна є краща деталь в магазині. Скільки вона буде коштувати? Я думаю, десь тисяч 10, а може даже 20 десь. Ну, точно дуже дорого. О, я рекорд даже побив. Видно, на якийсь метр чи міліметр. Хоча я туди саме врізався, ну ладно. Ну, ось, ага. А шоп є? А, і тут ще й безкоштовні гроші були. Прикольно. А, да, це таки треба купляти слоти. Боже, а, да, бачите, другий слот пусто все. Ну-ка, перший. А, ну, загрузилося. Прикольно. А в шопі в нас, получається, різний донат. Тільки спочатку я там безкоштовний подарунок, видно, раз в день. Бо в Grow a Garden теж в шопі, типу, то там раз в день дається безкоштовний подарунок. Ох, шарик помагає трошки. Ну, я хотів би ще, може, зібрати, типу, дуже багато шариків, попробувати, ну, їх покласти і чи воно, ну, зробити, звісно, менше літак. Може бути, що це навіть на другому слоті попробувати зробити. Ну, типу, аби літак був легкий, а багато шариків його пробували піднімати. Оце може було б прикольно, тому що воно би, може, літало би трохи. Ну, типу, якщо топливо кінчилось, то він не зразу падає, а ще чуть летить. Було б прикольно, напевне. На цьому відео буду завершувати. Всім дякую за перегляд. В п'ятницю чекайте нове відео. Всім до зустрічі. Пока-пока.